Багато хто чув, що хтось щось хоче там закривати, видатки зменшились на позашкільну освіту. Хочу вам просто навести такий один приклад. У нас такий є славнозвісний по вулиці Головка на Леваді, центр позашкільної освіти, знаєте, да? Чому зменшили видатки? Нічого там не помінялося. Там було декілька лишніх охоронців. Там був оформлений водій, коли центр не має автомобіля. Розумієте мене, да? А для того, щоб центр мав автомобіль, директор центру цей автомобіль взяла в оренду у когось, оформила водія на роботу. Тому ми просто там передивилися, все перечистили, підчистили його і тому зменшили видатки на оці центри позашкільної освіти. Оце і все, що стосується цих центрів. Хочу вам сказати, всі центри без виключення, про всяк випадок при моїй каденції існувати будуть. Навіть якщо буде можливість, ми будемо створювати нові додаткові. Ми всі ж розуміємо, хай діти краще займаються десь позашкільної освіті, ніж десь на вулиці.